Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцяте грудня, і я вам е, пропоную глянути карту бойових дій саме на це число, на п'ятнадцяте грудня. Відразу хочу вас попросити, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, якщо не підписані, звісно ж, поділіться оглядом карти бойових дій. Так працюють алгоритми YouTube, і в такому разі більша кількість людей, в першу чергу українців, зможуть переглянути і зрозуміти, що відбувається в цій визвольній війні, що відбувається в Україні і не лише, а й Курська область також. Що ж, почнемо з того, що безпілотники українські вподобали в грудні місяці собі от Грозний і Чечню, і Кадирова. Вже не вперше атакують вони військові об'єкти. Давайте подивимося на це прекрасне дійство, а далі я розповім, що ж відбулося. Бачимо прекрасне, якісне і точкове влучання безпілотників Сил оборони України. Що відбулося? В першу чергу росіяни кажуть, що було чотири вибухи, пабліки кажуть. Офіційно вони кажуть, що лише один десь впав безпілотник, а два вони збили. Атакований була база ОМОНу і другий полк в Грозному. Кадиров ще не встиг це прокоментувати. Нагадаю, дванадцятого грудня також була атака. Але крім цього, також заявлено, повідомляють, що є влучання в казарму чеченців, які, яких, власне, готували до війни в Україні, які безпосередньо працюють і на Курському напрямку. Будемо стежити за офіційними сповіщеннями від нашого Генштабу, але по відео ми вже бачимо, що удар дуже і дуже якісний. Якщо ж говорити про Курському напрямку, то от давайте глянемо на, на мапу. Я хочу вам нагадати, де йдуть найактивніші бойові дії. Це, звичайно ж, Снагость, західний фланг наш, Снагость, Любимівка, Зелений Шлях і Новоіванівка. Росіяни заявляють, що начебто вони вже зайшли в Новоіванівку, але це абсолютно не відповідає дійсності. Більше того, в росіян є величезні проблеми, тому що їх товчуть наші сили оборони. В першу чергу хочу згадати тридцять шосту бригаду Миколаївську, тому що вони продемонстрували, як вони вправно і гарно нищать росіян на цьому напрямку. Чергова колона, яка рухалась по шляху смерті, ось ця дорога, вона веде, знову ж таки, те, що я вам промалював на мапі, заявляють в наші з тридцять шостої бригади, що їм вдалося ліквідувати шість броньованих машин, дві автівки і три, зо три десятка особового складу. Все йде по накату, росіяни пруть з західного флангу, наші, відповідно, з своїх флангів б'ють їхню техніку. Ну, ви самі бачите, які є точкою якісні влучання, техніка росіян вибухає, і це дуже-дуже хороша робота. Більше того, журналіст Юрій Бутусов, так, він прекрасно знає, що відбувається на фронті, каже, що дев'яносто друга і дев'яносто п'ята наші бригади також гарно розмотали сили росіян на цьому напрямку. В останні дні дуже багато говорять про залучення сил північно-корейських військ на цьому напрямку. Про це казав Володимир Зеленський. Та й, в принципі, чотирнадцяте грудня можна вчорашній день вважати офіційно е, тим днем, коли КНДРівці почали свої е, дії бойові на Курському напрямку. Є в нас відео, заявлено, що це саме є бійці КНДР, які рухаються по фронту. Хочу вам сказати наступне, що от Бахмутський Балу, який працює на цьому напрямку, наш боєць і веде в телеграм-канал, він каже, що це є дуже хороша ціль для наших мінометників і для наших дронщиків. Нагадаю вам, там і Мадяр працює, тому я думаю, скоро і від нього буде відео, як вони влучають в КНДРівців. Що відомо наступне? Кажуть наші бійці, що справді з'явилися. От, до речі, є фотографія, можливо, ця от славетна в лапках вісімсот десята бригада морської піхоти, яка базується в тимчасово окупованому Севастополі. Вона на Курському напрямку вже кілька разів була просто таки в нуль стерта нашими силами оборони. І кажуть, що, власне, в вісімсот десяту в морпіхи, їх колись еліткою називали, але від елітки там, напевно, мало що залишилося. Там є також і КНДРівці. Так от, в чому суть? Наші бійці кажуть, що таки справді з'явилися і їх трощать еф пі вішками, як я казав, і мінометним вогнем. Головне управління розвідки України, Міністерство оборони, каже наступне, що <clears throat> КНДРівці вже понесли серйозні втрати, там е, мінімум міну, мінус двісті особового складу, тобто дві сотні двохсотих, а також, що вони дуже перелякані, бігають між посадками і навіть відкрили вогонь по автівці Ахмата, тобто сил Кадирова. І як наслідок машина, автівка ахматівців розбита і також ліквідовано як мінімум вісім особового складу. От такі от справи в КНДРівців на Курському напрямку. За чутками, не підтвердженими, наголошую, якщо ми глянемо на мапу, начебто КНДРівці також були залучені не лише східного, але й західного флангу біля Суджі. От нагадаю вам, тут є населений пункт Плєхова. Ось, і за словами, знову ж таки, окупантів, а їм довіряти не можна, начебто їм вдалося зайти в Плєховах, чи є в них контроль над цим селищем, невідомо, але ходять чутки, що, можливо, там брали участь також і КНДРівці.
Насправді є вже кадри в телеграм-каналах, великі втрати росіян разом в переміжку з кандерівцями. Вони так штабелями лежать, але ви розумієте, що я вам цього продемонструвати не можу, в силу того, що YouTube просто таки не пропустить ці кадри. Тому по Курському напрямку можна підсумувати, що якесь завдання стоїть перед окупантами до якоїсь, очевидно, дати спробувати вибити Сили оборони України, але в них це не виходить і вони несуть просто такі шалені втрати. Це по Курському напрямку. Друзі, продовжуємо збір для наших сил оборони. Цього разу потрібно добити банку на бус Т п'ять, Volkswagen Т п'ять і РЕБ. Для нього це важливо для спецпідрозділу «Кракен». Ви знаєте прекрасно, як «Кракен» воює на найважчих ділянках. Ну а машина – це засіб пересування, це засіб, який дозволяє врятувати життя. Якщо ще є РЕБ, але нагадаю вам, фонд двадцять четвертого каналу лише з РЕБом передає машини, тому що РЕБ дає змогу уникнути еф пі ві ударів, а вони є постійними. Ось є ку ар-код, будь ласка, тридцять п'ять відсотків вже назбирали. Давайте зробимо так, аби наші оборонці, наші герої отримали такий необхідний автомобіль з РЕБом. Рухаємось до Куп'янська. І тут є зміни на п'ятнадцяте грудня. Карта Deep State аналітики оновлена на чотирнадцятого вечором, але я вам розповім детальніше, що відбувається. Пригадуйте, ми говорили з вами, і Федоренко, керівник безпілотних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади, казав наступне, що форсувати ріку Оскіл от в цьому напрямку нереально. І справді це так, але росіяни вирішили її форсувати північніше, біля Дворічної, біля Синьківки, Лиману Першої і Вільшани. Ну от ви бачите заштриховане просування ворога в бік Западний населений пункт, Масютівку вони пройшли і намагаються з півночі переходити, та й перейшли. Насправді вони річку Оскіл. Місяцями вони намагалися зайти в саму маленький населений пункт Сеньківка. Не могли цього, тому пішли в, в обхід по лісопосадці. Ось ви бачите лісопосадку, я вам промалюю зелененьким кольором. І вони все ж таки зуміли якось пробратися. Від Куп'янська давайте глянемо, до Куп'янська, верніше, та скільки є в кілометрах від позиції ворога, ну, п'ять-шість кілометрів, навіть менше, чотири-п'ять кілометра. Раніше, три тижні тому, нагадаю вам, вони намагалися колоною прорватися до Куп'янська. Можливо, це робили вони для пропаганди. Було навіть на карті Deep State ось тут таке вклинення сірої, сірої зони, але вони швидко були зачищені силами оборони України. Якщо говорити з півночі, також є просування і такі відчутні в росіян, ви бачите, так? Нагадаю вам, є два місця переправи, ну, в річці, там, де була ця переправа, от я вам промалюю червоненьким кольором південніше від Борової і північніше від Борової. Так от, заштриховані позиції, ворог намагається розширити свої позиції до Зеленого гаю. Ось ви бачите Зелений гай, Вишневе, в напрямку Борівська, Андріївка і трішки південніше. От Лозова намагається рухатися. Це все до траси, яка веде від Борової, ось продемонструю вам, і до переправи в Сенькове. Ну і тут завжди активні бойові дії, останнім часом це Колесняківка і Кругляківка. А що варто сказати? Намагається підступити до берегів, до берегів Оскіла на лівий берег і спробувати там закріпитися. Основне, і нагадаю вам, ворог має бажання рухатися до Борової, але рухатися ось таким чином, дивіться. Копанки, Шийківка і з півдня намагатися обійти до Борової. Загалом у них це тактика останніх місяців, на Покровському напрямку також. Вони намагаються обходити наші населені пункти, обходити наші укріп райони. І варто зазначити, що це їм вдається. Далі рухаємось по лінії бойового зіткнення Сіверське. От по Сіверську в нас є кадри. Бригада «Едельвейс» продемонструвала, як вона розмотала, знищила, втоптала, розбила. Називайте це як хочете, але а, справді робота була зроблена на відмінно. А, колона техніки росіян на Сіверському напрямку рухалася чотирнадцятого грудня. Противник здійснив вісім штурмових спроб у смузі оборони гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як кажуть військові, всі ворожі атаки були відбиті з нищівними втратами для противника. По техніці ви бачите, що там десятки одиниць було ліквідовано. Ворог намагається регулярно рухатися в Білогорівку, безпосередньо лобові атаки. Також є його спроби, ось населені пункти. Золотарівка, до Виїмки з півдня, Переїзне, ну, очевидно, це в районі Виїмки. Спірне, Виїмка. Чому? Тому що свого часу вони, от ви пригадуєте, я вам колись показував, Івано-Дар'ївка є, і от в Івано-Дар'ївку росіяни е, залітали два місяці тому, чіпляли свою тряпку, знімали це на відео і розповідали, що вони вже івано-дар'ївці. Ну, що робили наші бійці? Наші бійці швидко фіксували за допомогою дронів, відповідно, вистежували і ліквідовували як і цю шмаття, яке вони вивішували, так і особовий склад, ці диверсійно-розвідувальні групи, які забігали. Мета ж ворога, звісно ж, це відрізати це от вклинення, якщо це так вони називають зі свого боку. Ось ви бачите, так? Проведу я отак схематично. Це є сіверський напрямок. І, власне, вже дуже багато разів намагалися росіяни, окупанти зайти в Сіверськ або наблизитись до Сіверська з різних напрямків абсолютно безрезультатно. Рухаємось далі. Часів Яр. Що відомо тут? Бачимо, лінія бойового зіткнення не міняється, є оце от вклинення до самого Часового Яру. Давайте я вам продемонструю мапу супутнику, як воно виглядає. Ну, бачимо, що біля району Жовтневий у них є таке просування, але хочу вам сказати, що станом на п'ятнадцяте грудня на обід, без деталей, е- наступне. Сили оборони зуміли певні ділянки фронту зачистити на цьому напрямку і вибити ворога, де росіяни понесли серйозні втрати. Загалом мета ворога, ви ж бачите і знаєте прекрасно, з півночі рухатись. Ось також вони рухаються, фактично, можна сказати, це лобові атаки. Ну, але відверто також треба об'єктивно сказати, зрозуміти, що в Часовому Ярі з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем все важче тримати позиції, тому що їх фактично немає, тому що все рівняється кабами, все знищується, і те, що було до повномасштабного вторгнення, і те, що зараз є, мається на увазі про Часів Яр, це просто такі різні місцевості. Там все стерто під нуль. Очевидно, довго так стояти немає сенсу. І е, помаленьку наші сили будуть відходити. Нагадаю вам, що керівник головного управління розвідки Буданов ще весною казав, що не знає найближчі тижні долю Часового Яру. Як бачимо, вже ну, ледь не рік тримають позиції, і це просто велика шана і подяка нашим оборонцям, в тому числі і двадцять четвертій бригаді, яка там стоїть. Далі рухаємося в Торецьку. Бої тривають в самому, на самому пункті. Це дуже добре видно по супутникових знімках. Ось ви бачите, агломерація Торецька, щільна забудова. Повторюся, але це важливо, бої тривають за кожну багатоповерхівку. Стрілкові бої тривають також на кожному поверсі, біля кожного під'їзду і в кожному підвалі. Ситуація настільки динамічна, що в наступну годину ні ворог, ні Сили оборони України не знають, хто контролює ту чи іншу вулицю, точніше будинок на вулиці. Навіть буває таке, що є поверхи і два поверхи контролюють або засіли там окупанти, на інших поверхах перебувають Сили оборони України і відбуваються контакти безпосередньо. Ну, а ви розумієте, це як у фільмах. Тобто перестрілки з коридорів, з кут, з кутів, тобто це справжні реальні важкі бої. Ну і хочу нагадати вам, великий мінус міських боїв, що там фактично той, хто наступає, в принципі, втрати наступаючої сторони, вони зменшуються, ну, тому що є змога десь перекрити свої позиції. Рухаємось далі. Найважчий напрямок на лінії бойового зіткнення – це є, звісно ж, Курахівський і Покровський напрямок. Давайте дивитися, що відбувається. Так, по хронології. Аналітики Deep State повідомляли наступне, навіть відведу вам, продемонструю. Ось ви бачите, є зміна трішки. Ось. Що відбулося? Шевченко, населений пункт Шевченко, ключовий населений пункт на цьому напрямку. Всі ударні спроби ворога – це в напрямку Піщани. Ну, звичайно, від Піщани рухатися до Звірове, перше травня, ну і, звісно ж, Покровськ. Це я вам промалював мета, як намагаються рухатись росіяни. Якщо ж ми подивимося напряму, давайте від сірої зони зробимо, це буде найправильніше, очевидно, до Покровська, до п'яти кілометрів. Це я ж, власне, намагаюся згрубша, так, поставити точку, де є поштамт. Ну, тому що відстані, хто не забув, рахуються між населеними пунктами саме де є центральна пошта, відповідно, від неї рахується. Ну, очевидно, менше п'яти кілометрів до самого Покровська. Нагадаю вам, шахти, які Метінвесту Ахметову належать в цьому регіоні, одні з найпотужніших шахти, які забезпечують ледь не половину металургії нашого виробництва, вже евакуйовані працівники. Ну, зрозуміло, чому, тому що ворог підступає. Очевидно, в найближчі тижні, можливо, на жаль, розпочнеться бої за Покровськ. Так, про Шевченка я хочу вам сказати, багато не буду казати, тому що інформація може зашкодити. Так, от, росіяни великими силами тиснули на Шевченка. Ось, бачите, станом на ранок чотирнадцятого числа вони підійшли до Піщаного. Були задіяні додаткові резерви на цьому напрямку Сил оборони України. І от бачимо, станом на чотирнадцяте грудня на обід вдалося відбити. Верніше, на, на чотирнадцяте грудня на вечір. Це інформація від Deep State. На ранок вже повідомили, що знову ж таки є просування в росіян. Що варто відзначити? Єдине, що я скажу по цьому напрямку, що тут тривають одні з найзапекліших боїв за останній період, саме стрілкові, мінометні, артилерійські, тобто зараз тут велике і сильне пекло. І на єдине, що хочу сказати, що давайте ми просто таки подякуємо уклінно нашим оборонцям, тому що вони там творять просто нереальні речі. Ну, власне, це Шевченко і в напрямку до Покровська. Загалом ви бачите, яка ситуація. Ворог намагається, знову ж таки, повторюся, з півдня підійти до Покровська. Південніше рухаємось, і тут ситуація теж дуже-дуже непроста. Ключовий населений пункт, нагадаю вам, це є Курахове. Власне, росіяни вже є в самому Курахове, демонстрували кадри, як вони вимахують біля адмінбудівлі російським, росіянським прапором. Але знову ж таки, чи це вони забігли, помахали і втекли, наразі невідомо, ніхто е, нічого не коментує з нашого боку. Якби були якісь зміни, це би сказали. Тут є західніше населений пункту Курахове е, теплоелектростанція. Очевидно, там будуть тривати бої і сили оборони будуть тримати на цьому напрямку позиції. Щодо мішка Ганівки, ось ми бачимо, день назад були зовсім інакші позиції на тринадцяте грудня. Бачимо, такі відійшли сили оборони. І що варто сказати, це сіра зона. Я дуже сподіваюся, що сімдесят дев'ята бригада, яка тут працює з боями, очевидно, вони виходили. Є певна інформація, що таки їм дали указ, наказ на вихід. Наразі, ви ж розумієте, все тримається в тишині і нічого не розповідається. Ну, тому що коли відбувається покидання позицій і зміна позицій, і вихід з оперативного оточення, це важче, нагадаю вам, ніж наступати. Це складніше по своєму функціоналу, по плануванню операція, ніж наступальна. Ну, але очевидно, що Курахове довго не зможе проіснувати, тому що з трьох напрямків б'ють. Більше того, ось ви бачите, просунулися росіяни біля Сухі Яли, і наступне, коли вони атакують. Так, от я зроблю так.
Сухі Яли, далі рухатимуться до Зеленівки, ось напрямок. І, очевидно, на трасу, яка веде від Костянтинополя до Курахова. Це єдина така лишилася логістика потужна, яку застосовують Сили оборони України. От є е, Зеленівка і, очевидно, далі росіяни рухатимуться до Улакли. Ось це населений пункт, це селище біля Костянтинополя. Відповідно, знову ж таки, великі і великі проблеми є в Курахові. Тим паче, що на Кураховському водосховищі від е, росіяни продовжують просування Старі Терни, ну і одноіменне, та ми знаємо, що є таке на, на сході нашої країни багато населених пунктів з одноіменних. Також Шевченка, і от росіяни від Старих Тернів намагатимуться рухатись до Шевченка і знову ж таки тиснути з півдня, з півночі на трасу. Ситуація дуже і дуже непроста на Курахівському плацдармі. Ну і загалом хочу вам сказати, що тиснуть на Велику Новосілку росіяни. Тут наші поки що стримують ці атаки. Сьогодні говорив з речником південного напрямку Волошиним Владиславом. Він сказав наступне: по півдню нас росіяни, навіть так, дивіться, через те, що Сили оборони України застосовують атакам Storm Shadow і Скалп по території Російської Федерації, за останній період, за три-чотири тижні, росіяни вдвічі зменшили використання керованих авіабомб. Тому що, до речі, є відтинки фронту, де Сили оборони, як би це не звучало, ну не курйозно, та, а дивно, але це справді є, переважають росіян в артилерії від півтора до трьох разів, тобто три до одного. Є такі ділянки, і, очевидно, вони також є на південному напрямку. Росіяни намагаються компенсувати удари авіабомбами, скидувати керовані авіабомби, але за останні три тижні вони поменшали. Але от за останню добу Волошин каже наступне, що на Запорізькому напрямку від Оріхова до Гуляйполя і до Великої Новосілки, ось продемонструю, росіяни значно активізувалися. Величезно, в три рази більше використовують еф пі ві-дронів, в два рази більше е, авіаударів е, кабами, ну і значно сильніше артилерію. Очевидно, будуть намагатися наступати, але сил та засобів, аби йти на Запоріжжя, про що вони кричать в своїх пабліках, у росіян абсолютно немає. Ну і на завершення хочу вам сказати, також говорив я з речником Півдня Волошиним про Херсонський плацдарм. Є тих триста якихось човнів, які ворог хоче застосовувати саме на ось цих от островах річки Дніпро між правим і лівим берегом. Але це все бачать наші мінометники, це все бачать наші артилеристи. І росіяни самі знають, що це шлях в один бік. Більше того, багато окупантів намагаються ці от човни, які ми їм кажуть форсувати або в майбутньому форсувати цей напрямок, вони намагаються їх зламати. Тому, аби не унеможливити свої наступальні дії. Тому що, знову ж таки, повторюсь, знають прекрасно, що це лише в один кінець шлях. Що ж, такий огляд карти бойових дій станом на п'ятнадцяте листопада, перепрошую, п'ятнадцяте грудня. Ви поставте свій лайк, прокоментуйте, підпишіться і обов'язково поділіться оглядом карти бойових дій.